Господи, кума, я ніяк до вашого нового образа не привикну. Здравствуйте. Слухайте, у вас нема чемодана чи сумки?
Ну, я не поняла, що наконец-то Гришка тебе вигнав.
Ага.
Зачем тобі чемодан?
Зразу на курорт їдемо у Турцію, на море, між прочим.
Аба, у народа манія величия.
Да.
Слухай, та що це ви надумали у Турцію? Гришка ж вас обично дальше поля не вивозить, то на тракторі в телеги з навозу.
Ага, оце ж він мені й каже. Слухай, скільки можна дома грязь місить, як можна грязями й лічитися.
Я не поняла, що ви робите? Слухайте, ну сумки нема, чемодана нема, мішок можу позичити.
Здрастуйте. У мене і так босоножки кірза по самі коліна, а я ще й мішок через плече. Там же ж море, курорт, культура.
Ой, курортниця, в тебе хоч купальник є?
Я так, у трусах.
Ні, гляньте на неї, у трусах. Ви, кума, поки свої труси закотите, сонце давно сяде. Слухайте, і шляпу, шляпу вдіть не забудьте, тому що там таке сонце, про сонячний удар чули, як шандарахне по голові. Я вам можу свою шапку предложити.
Не надо, я вон у сусіда діда Федора попросила фетру, він мені обіщав дати. Діду, ви мені вже шапку несіть, уже пора, я їду.
Я не поняла, який дід, яка шапка.
Ну он, справляється надо.
Окуляри протри, то опудало в нього на голові.
Ой, йокалемене, а я з ним уже неділю цілу розговорюю.
Може, вам мою шапку позичить?
Яку? Ту, що ви курку на яйця посадили, чи що? Не надо.
Може, ви ще лопухом там прикриєтеся? Або...
Не надо, я газеткою.
Я так і знала.
І культурно нормально буде.
Так, слухайте, ви ж там дивіться, щоб ваш Грішка ніде там по борделям, по столовам, по кафе не шлявся.
Що? Нічого подобного, він там мене ніколи й не шукає. Слухайте, кума, а я оце подумала. А не подзаработать ли мені в їхньому бізнесі, рабстві бордельному, га? Що таке? Що случилося?
Не вздумайте.
Чого? А що вам не нравиться?
Подивіться на себе.
Що?
Останетеся должні. Туркам за морально-естетичний ущерб.
Так а що мені робити? Я ж без роботи не можу.
Зібралася одна віддихати. Ні, ну пособирайте там жуків колорадських на кактусах, я там знаю. Слухайте, а де ви жити будете?
Ой, Грішка казав, значить, у п'ятикоєчному отелі із видом на удобства. По системі усе включено. Ну, то есть все безплатно, от тільки випивка за свой счет.
А де у вас, Гришки, хоч свій счет? У вас з ним на двох 0-0, і то не в вашу пользу. Це для вас, кума, все включено. А для Гришки починається настоящий стоп-кран. Слухайте, купіть у мене 5 літрів самогонки, я тільки зігнала.
Здравствуйте. Значить, там люди культурні віддихають, а ми своїм собачим перегаром припремося. Ні, не надо.
Слухайте, а що ви там їсти будете?
Ой, Грішка казав, там буде шведський стол.
Ні, ну я понімаю, шведські, шведи наїдяться, а ви що жрать будете? Слушайте, купіть у мене сало. Я ось недавно кабанчика заколола, таке сало.
Ага, закололи, він сам у вас здох, не надо.
Ой, ну здохну, так я ж уступлю.
Угу, не надо, нічого мені від вас не надо, отчепіться.
Ой, ну прям все, ну це тобі не надо, що не предложи, не надо.
Ой, та чого ти завелася?
Ні, ну я ж хотіла по-сусідськи помогти, ну хто ж вам поможе?
Чого ти завелася? Ой, та прямо.
Слухайте, а чим ви будете добиратися?
Ой, Грішка казав, будемо летіть у самольоті. Значить, там стюардеси ходять, ото там їсти, випить, роздають, ну, пакетики вдруг знуди, ото таке.
Кума, там же ж немає ні кустиків, ні сарайчиків, ні пристроїв.
Ні, ну що там, не люди не випустять чи що?
Ні, випустить то випустять, назад не впустять. Слухайте, ви оце так, дивіться, гроші, гроші всі зашийте в одежу і не симайте.
Та я то, конечно, вже зашила, но от я не знаю, наверное, у фуфайки буде очень жарко загорять.
Ви що, фуфайку будете туди перти?
Ну, конечно, а як?
Так, ладно, ви з фуфайкою. Гришка в чому поїде?
Як це в чому? У костюмі в своєму повсякденному.
У якому?
Тю, ну у тройки ж.
У якій тройці?
Ну як це в якій? Труси й двоє носків, у ньому й загорятиме.
Ви що, ще й загорать собираєтесь? Може, ви ще й купатися будете?
А як? Гришка ж та он матрас узяв же ж із собою. Завернули, он там склали, під яблунькою лежить.
Боже, ви що, той матрас, що ціле літо під грушею коверкалися з собою? Ой, Господи. Слухайте, я чула, що там на морі акули, палочки всякі, мікроби, віруси. І всі вони отак поперек горла хочуть вам стати. Ой, я
Та ви що? Оце таке?
Да.
Оце ми всю жизнь у нашому нормальному болоті купалися, а тепер поїдемо на оте море, щоб оті палочки нам поперек горла ставали. Так, Гришка, розпаковуй чемодани, ми нікуди не їдемо. Що?
Підожди, слухайте, ви не нервничайте. Давайте так. Ви мені путівки свої дайте, я вместо вас поїду і так ото все прямо в очі отим мікробам і вірусам скажу.
Оце ви, кума, ради нас пожертвуєте, ми ж вам всю жизнь благодарні.
Ну, ми ж, кума, ну ми ж свої, ну ми ж по-сусідськи, ну сочтемся, сочтемся.
Так, все, Гришка, розпаковуй чемодани, ми нікуди не їдемо, розпаковуй. Все, все.
Петра, складай чемодани, їдемо у Турцію.